Мало просто обробити стомпом, потрібно ще дотримуватися декількох важливих, важливих умов, щоб він спрацював. Значить, пройшло десь тижня-два після посадки часника нашого приблизно. І хочу поділитися не так досвідом, як такими загальними правилами для внесення стомпу. Мало ним просто пройтися. Бажано, перше, що має бути, це має бути вологий ґрунт. У нас видно, що ґрунт вологий. Ось грудка. І для того, щоб він <clears throat> у нас вітром його не змило, а він вцепився за поверхню ґрунту, зробив свій екран і таким чином дасть нормальний ефект. Другий ефект — це рівномірно оброблена земля, тобто без грудок великих бажано. Ну, після фрези це ідеально, тому що якщо він не попаде під грудку, значить під грудкою буде в нас рости бур'ян. Третій, я б його також відніс би до головних факторів, це те, що в нас не має бути сходів. І чорт на них, на сходи часника, якщо вже зійшов, їм нічого не буде. А от якщо бур'ян зійде, то він так само не спрацює. У нас немає ще сходів часника і немає ще сходів буряна, хоча по регламенту маємо внести протягом 10 днів після посадки. Ну, але я надіюсь, що в нас спрацює все з нормальним ефектом. Значить, посіяли часник на одному, практично на одній ділянці, основна посадка, повітряна цибулинка на іншій, і там ще по пару рядків подосаджували біля хати, що залишалось. Тому, друзі, так, там молотять сою, трохи шумно, мікрофон не брав, бо не збирався вже знімати нічого. Ось бачите, сонце вже сідає, дуже пізно. Тому дякую всім за перегляд, працюйте і гарних всім врожаїв.